Довгий ліричний вступ відбувся. Хочу зараз я покликати до себе гостю. Ходи, будь ласка, сюди до нас. Тут до нас довго йти, тяжко добиратися, але, думаю, буде легко спілкуватися. Сідай, будь ласка. В студії у нас Софія Співачук.
Всім привіт.
Так, радий тебе бачити. Думаю, наші глядачі теж. Софія наша наймолодша волонтерка волонтерського штабу «Ангар». Звісно, ну, є в нас і діти, діти є навіть, але Софія в нас із фактично з першого дня волонтерить, так як дорослий, так би мовити, майже щодня, а деколи щодня в волонтерському штабі «Ангар». Тому, Софія, розкажи, будь ласка, як взагалі для тебе почалося це волонтерство?
О, з самого початку. Е, двадцять четвертого лютого, як і всі, я прокинулась не від будильника. І мій батько збирався в воєнкомат, а мама допомагала йому, і разом з Олею Валянік вони тоді в той самий день поїхали в воєнкомат. Е, вони роздавали чай і каву хлопцям, бо тоді було дуже холодно, і ця вся штука неприємна. Е, двадцять п'ятого зранку мама почала кудись збиратися, я кажу, ти куди? Кажу, я в ангар, ми будемо щось волонтерити, щось робити, допомагати. Кажу, я з вами, я не хочу тут сидіти. І вона зробила правильний вибір, <laughs> і я пішла з нею.
Ми те, теж так вважаємо.
І з двадцять п'ятого лютого я офіційна волонтерка штабу, і я дуже цим пишаюся, я дуже люблю ангар.
Чудесно. Тут пишуть нам, що тобі вже на Ютубі передають привіти.
Привіт!
А скажи також, ну взагалі, що ти відчуваєш, коли ти щодня от приходиш з дорослими людьми? Ну, ти, ну, очевидно, ну, я це знаю, оскільки я теж поряд з тобою ці дні був завжди, ти чуєш різні новини, важкі, можливо, навіть такі, які для дітей чи для підлітків, як для тебе, ну, трішки важко чути. Ну, взагалі, мені дуже цікаво, як ти як підліток рефлексуєш на все те сьогодення, яке у нас зараз є.
О, я дуже люблю ангар і людей, які тут поряд зі мною, бо е, вони старші за мене, я весь час тягнулася до старших, але вони мені вже як сім'я. І я не бачу цієї різниці між, ну, між нашим спілкуванням. Вони зробили для мене так, таку бульбашку, в якій мені дуже комфортно і приємно знаходитись. А на рахунок новин, чесно, я кожен раз дивуюся, що є настільки нелюдські риси в людях, які здаються нам людьми. Але Переживати це складно, але як коли я в ангарі, я розумію, що я на ще один день ближче до перемоги, і я роблю все, аби було більше хороших русських, і всі ми перемогли і проснулися одного дня, і це було добре.
Так, дуже правильне твердження, що ми щодня наближаємо ту перемогу, хтось дуже маленькими кроками, і ми завжди всі волонтери от стверджуємо, що насправді немає маленьких кроків, немає маленьких донатів. Все це, що робить кожен, бо в кожного є свої ресурси, так? Хтось не може робити постійно, хтось не може допомагати постійно. Але різними маленькими, великими цими кроками, цими е, діями, так, бо, ну, що таке волонтерство? Це дія, це те, що ми робимо. Е, це не просто там чекання перемоги, правда? Це активна дія. І от, власне, такі е, <laughs> підлітки, як Софія, е, разом із дорослими теж наближають перемогу. Е, скажи, е, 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 розкажи нашим глядачам, е, чим взагалі ти займаєшся в волонтерському штабі?
О, я багато чим займаюся, я фасую і видаю запити, і ця робота мені дуже подобається. Ну, не, не назву її роботою, напевно, хобі, можливо, але як буде правильно?
Ми будемо називати це робота в лапках.
Робо- робота в лапках, та, бо це так.
Будемо розуміти так, що це щоденна праця, яка так наближає перемогу.
Я, я поза ангаром, я займаюся в театральній студії і ходжу до школи, як всі діти.
Так, про це ще ми обов'язково з тобою поговоримо. Я ще уточню для наших е, глядачів, що донатити ви можете будь-яку суму, будь-яку маленьку, велику, дуже велику, е, що теж ми з задоволенням отримує наш волонтерський штаб для того, щоб е, ту нашу планку, ту нашу ціль е, дійти до неї. Е, Ті е, донати, які більше двохсот гривень, за ваше бажання братимуть участь в розіграші нашого худі. Скажи таке. От е, певний час е, ви не займалися ні в школі, там гуртки так само не працювали. І чи е, був якийсь такий момент, що ти зрозуміла, що вже тобі цього не вистачає? Чи от було, діти ж е, е, і підлітки такі ж створіння, е, чим менше школи, тим <laughs> краще. Чи от, чи було навпаки в тебе?
Е, в школу я хотіла повернутися десь на другий місяць повномасштабного, бо мені не вистачало цього, ну і якось вчитися на дистанційному, коли в тебе тут ангар і на дистанційному. Я дава-, надавала перевагу ангару, простіть мої мої вчителі, от, але я розуміла, що так буде краще. На рахунок гуртків, е, гуртків мені у гуртку, в якому я займаюся в театральній студії, мені не вистачало в перший місяць, а потім я поринула більше в волонтерство, і я про це не думала взагалі. І коли е, почалося, почалась тема про те, що ми будемо відновлювати ходити на театральне, я така, ні, у мене немає емоцій, часу і, типу, натхнення, і сил щось там робити, я не хочу. А потім я пішла на одне заняття, щоб це сказати, і на наступне заняття я знову прийшла з словами навпаки, і кажу, ні, я буду.
Ну, е, тут такий можна зробити висновок, що е, якщо ти відчуваєш, що для тебе це природне, якщо це твоє, правда, то тоді треба зовсім маленький якийсь спалах для того, щоб знову та, та жага і те бажання до, до навчання, до пізнання е, народилося. Е, в нас є дуже цікаві історії з тобою, е, як до нас взагалі в ангар приходять е, діти. Спочатку їх було менше, зараз їх дуже багато, і е, взагалі в нас з ними пов'язано дуже, ну, дуже цікаві історії, е, бо діти не просто приходять до нас, вони там приносять різну допомогу, вони роблять різні е, ну, прекрасні речі, ну, там, чи там стоять на блокпостах, наприклад.
Дуже багато, так. О, так.
Так, ці історії, і ви і без нас прекрасно знаєте, як діти десь там в передмісті чи там серед міста е, стоять на блокпості, збирають гроші, потім приносять до нас в ангар чи там в будь-який інший, інший волонтерський штаб, який у нас є в місті. Також е, є прекрасна у нас історія, ми її пам'ятаємо, як дівчина обрізала своє волосся, яке дуже довго, <laughs> дуже, так, так, і продала його, і ці кошти також пішли до нас, ну, до волонтерського штабу, і ми їх використали на потреби військових.
О, волосся, так. Відрощувала.
Може, ти ще згадаєш якісь?
Та я просто згадую, коли нам приносили маленькі дітки малюночки і казали, що оце, будь ласка, вкладіть військовим, ми будемо дуже їм вдячні. Е, і я просто розуміла, що кожен раз моє серце наливається такими слізьми, але я розуміла, що такі діти нам даються на краще. Кажу, як, як підліток, а не дитина вже. От, але я дуже зворушуюсь цими історіями, і наші діти найкращі.
Так, я теж так думаю. Ну і взагалі дуже дивитися на те, як приходять маленькі діти, якими очима вони дивляться е, на це все, е, які щиро хочуть допомогти. І ми ж так само маємо дуже багато фідбеків від військових, і їх ці е, малюнки, рукотвори, які роблять дітлахи, дуже надихають, е, вселяють віру в те, що це все не дарма. Ну, я думаю, ми і так всі свідомі люди знаємо, що це не дарма, так? Але ж, знову ж таки, ми живі люди, і десь наш, в нас та батарейка, той ресурс внутрішній завершується, і так само і цей нас, волонтерів, підживлює, коли малеча приходить, так само наших військових, які нас захищають.
Е, у мене є інформація, що станом на п'ятнадцяту нуль нуль е, вже у нас е, є двадцять чотири тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Аплодисменти. Е, Сума непогана, але ви ж розумієте, нам потрібно значно краще. Тому, будь ласка, зараз ви е, можете одну хвилинку мене не слухати, і е, Соню, заходите, е, заходите е, в опис, е, натискаєте на всі посилання. Можна для експерименту перевірити, рекомендується зробити, чи взагалі всі активні способи оплати. Можна там е, через Монобанк заплатити, через Приватбанк, якимось іншим. Ну, ви ж е, дорослі люди і е, володієте різними сучасними засобами е, оплат. Е, правда?
Так.
Тому, будь ласка, пробуйте, донатьте на волонтерський штаб «Ангар» в рамках нашої, нашого онлайн-марафону
Зігрій захисника.
«Зігрій захисників». Так. Ну і вертаючись знову до, до дітей, варто нагадати, що в нас тривав і триває така теж акція «Зігрій захисника», так трішки римується з нашою сьогоднішньою, з нашим марафоном, де ми оголосили серед шкіл, серед бібліотек, такі кинули заклик, щоб дітлахи збирали різні так само малюнки, рукотвори, якісь їжу, продукти харчування, довгого зберігання. І разом із цим, ну, і донати, і разом із цим приходили до нас волонтерський штаб, звісно, завчасно домовившися з нами про це, де ми можемо і проводимо вже, і не одну вже провели екскурсію для дітей і, і для підлітків, бо різного віку діти до нас приходили. Так само ми вже їздили, ходили в різні школи і розповідали там про волонтерство, взагалі, взагалі що таке волонтерство, розповідали про те, що ми купуємо на ці всі донати, як це все насправді корисно, потрібно. Ну і тільки так, власне, організовується і працює те громадянське суспільство, в якому суспільство рівних, суспільство свідомих людей, в якому, ну, я впевнений, ми будемо жити. Так, про це я все сказав. Сума, яку ми озвучили, непогана. Нагадую, що нам з кожною годиною ми ставимо вищу вищу планку, тому, будь ласка, донатьте. Так само можете худі взяти участь в розіграші худі. І це буде нас теж мотивувати, взаємодіяти з нашими всіма дописами, які зараз ви бачите десь в Інстаграмі, на Фейсбуці, кругом-кругом, щоб ми розуміли, що це все несеться і буде результативним, і ту суму ми назбираємо і зможемо зігріти наших захисників, якби, що є метою нашої сьогоднішньої марафону.
Ху, на одному видиху майже сказав. Е, скажи, будь ласка, ти говорила про театральну студію, театральну студію «Догори Дригом», яка зараз в цьому просторі займається, е, в укритті, бо е, до війни е, «Догори Дригом» була в ангарі, власне, де зараз волонтерський штаб «Ангар». І скажи, будь ласка, за цей час, е, чи е, ви повернулися е, у постановках, в якійсь роботі до того матеріалу, який у вас був раніше? Ну, чи щось ви нове брали? Як взагалі ви, е, підлітки, чи осмислювали ви те, е, чи доречним є якийсь матеріал, який був раніше, чи він недоречний зараз? Ну, чи взагалі у вас такі питання стояли?
Е, дуже класно було про повернення на театраль, театралку. Е, ми спочатку, я повернулася, і я не бачила сенсу щось робити, ну, бо в мене не було цього, в мене було брак емоцій, брак сил. Але потім е, я зрозуміла, що я хочу про це говорити, і саме спосіб в театрі це говорити, і ми дуже багато чого класного поставили. Ми брали участь в акції підтримки полонених Азову. Всім відома історія про Оленівку. І тоді був, пам'ятаю цей день, тоді був дуже сильний дощ, гроза. І насправді це додало ще більше енергії, ще більше сил, тому що, ну, ти розумієш, що от та, це дуже класно, і воно дуже гарно виглядало. І емоції ці залишилися в мене ще до сьогодення. Вони...
Я запитаю, от класно, що ти вкладаєш в це поняття класно? Ну, е, яке це відчуття?
Я... Мені подобається говорити на сцені про теми, які мене хвилюють, і зазвичай ми беремо матеріал, який і просуває нас до цього, і через це я дуже люблю театр, і саме оці всі акції, перформанси, вони дають нам змогу говорити про теми, які нам болючі, і доносити їх до оточуючих, і це дуже класно. От.
Ну, я, угу, я зрозумів тебе, тобто ти вважаєш, що театр має резонувати, е, бути в часі, в сьогоденні і не втікати від реальності.
Ну, бо якщо ми ізолюємося, це, ну, ми будемо такою кулькою, а потім кулька лопне, і ми такі, ой, і знов повернемось до цього.
Ну, бачиш, е, є таке твердження, що театр повинен бути, ну, таким, щоб людина пішла, сіла, відпочила від того важкого сьогодення, яке, яке в нас є. Як ти вважаєш?
Це,
Доречно це сьогодні чи ні? Ну, це буде твоя думка.
це сьогодні теж доречно, але є е, театри, які хочуть ставити на актуальні теми, а є театри, які хочуть ставити те, що вони робили до того. І це абсолютно думка кожного, і я пішла б і на ту, і на ту виставу. Мені і те, і те до вподоби.
Угу. Ну, дякую за твою думку. Е, скажи е, ще таке. Е, чи ви е, в вашому середовищі е, підлітків, отакі взагалі настрої от станом на, на сьогоднішній день. От вже пройшло сім місяців війни, взагалі в якому стані внутрішньому, якщо ви взагалі про це говорите? Бо може бути навпаки, що ти зі зі своїми друзями, одноліка- е, однолітками е, уникаєте цих тем. От мені цікаво, як, як це у вас відбувається.
Та ми не уникаємо, насправді, це тема, на яку можна говорити вічність, і якщо у вас немає теми для розмови, ми починаємо говорити про це. Е, і це вже як сім місяців триває, і воно вже не так ранить, як ранило раніше. І ти розумієш, що це тема, на яку потрібно говорити, і чим більше ви будете говорити про це своїми друзями, тим легше стане і тобі, і твоєму другові. І це все дуже класно. І ні, ми не уникаємо, ну, в моєму оточенні ми не уникаємо таких тем, а навпаки, ми краще проговоримо це, а потім нам стане всім легше.
Угу. Дякую тобі е, за е, твою енергію, по-перше, за, е, ну, за те, що ти е, була е, цей весь час з нами, ну, з волонтерами, е, на рівні, е, і е, ну, завжди дуже цікаво спостерігати і приємно бачити, що от якраз дитина, ну, для мене дитина, а взагалі ти не дитина, е, мого покоління, е, ну, ну, для для мене дуже цінно бачити, що в твоєму поколінні є діти, які готові отак щиро, відверто е, допомагати, говорити про сучасне, говорити про те, що болить, і, ну, взагалі бути присутнім, е, ну, в сьогодні. Ми дуже тобі дякую. Е, я тоді тобі запропоную, так як пропонують всім гостям, е, зробити цей складний вибір е, між тим, що е, тобі потрібно або е, зробити такий вибір, так це звучить, або шарф, або дрова. Підказують нам, що треба обрати дрова нарешті комусь.
А дрова ніхто ж не ламав, правда?
Е, Ламав. Ну, <laughs> надіюсь, поки ніхто дро- дров не наламав, ми їх будемо рубати.
Так? А! Ну, це звучить дуже весело, насправді. Давайте дрова.
Манять, манять, манять тебе дрова.
Дуже.
Добре, давай спробуємо. Е, давай тоді. Тобі треба якась підстраховка? Ні, ти спробуєш. Давай, тоді лишай тут телефон в безпечному місці.
Так, я пам'ятаю, як я роблю.
Давай ми, може, візьмемо таку. Е, ні, добре. Так. Ставимо. Е, е, так.
Я не пам'ятаю, ну окей, добре, давай.
Е, Я думаю, такий гарний почин. Е, Я, е, будучи там е, за, за кулісами нашого ефіру, е, тут було озвучено, що ми десь передамо ці дрова і е, шарф е, е, туди, куди когось зігріти. Я думаю, ми зробимо трішки по-іншому. Е, Насправді це є дуже цінним е, об'єктом, так? І е, шарф, який робиться багатьма людьми, і дрова, які ми нарубаємо. Я думаю, ми зробимо розіграш, напевно, аукціон. І вже по завершенню нашого ефіру ми десь зробимо якусь окрему акцію, де розіграємо е, ці всі лоти, в які вклалися, долучилися енергетично всі наші гості. Тому дякуємо тобі, що ти зробила почин такий гарний.
Дякую вам.
Дякуємо, Соня. Е, так, е, кажемо тобі па-па.